Чи варто залишатися друзями після розриву? Це питання, яке часто виникає, коли пари розходяться. І ось моя думка стосовно цього. Залишатися друзями після розриву – це не ідеальне рішення, тому що між дружбою і між стосунками є велика різниця. Важливо, щоб обоє партнерів не допускали наступні помилки. І перша помилка – це надія на відновлення стосунків. Багато хто думає, що дружба – це перший крок до відновлення стосунків, але це часто тільки відтягує процес відпускання. І друга помилка – це емоційна прив'язаність. Якщо одна людина ще не відпустила, то справжня дружба не може існувати. Це тільки продовжує емоційну залежність. І третя помилка – це забуття через дистанцію. Багато хто хоче підтримувати контакт, щоб забути, але це не працює. Чим довше ви залишаєтеся в тій самій зоні комфорту, тим важче пройти через розрив. Існує чітке правило, яке допомагає зрозуміти, коли варто, а коли не варто залишатися друзями. Пиши в коментарях «хочу», і я в наступному відео розповім.